На спор вона чи як, чи по своїй волі, що вона там, е, ну я скажу, щоб не грубо було, викурила якби Валерону своєму.
Ага.
А, може бути, все може бути.
Ну, поняв.
А, ні, то вона прям робила в прямому ефірі в дяді Юри.
Ну це...
Ну там не було видно, там було чутно.
Ні, просто вона це сказала словами, що каже, да, я все розказую, да, що я йому викурила. А,
А,
а кому це надо?
Ну, бачите, надо люди.
Ти ж своїх дітей цілуєш після цього, не наших, правильно ж?
так.
Це страшне діло. Я не знаю.
Та вже навіть як викурила, то вже сиди та й мовчи, боже, позоріще.
Капець.
Та вони там вдвох неадекватні, там, там сімейка, ну, в принципі, а що очікувати, яке йшло, таке здибало.
Ох.
Там нормальний мужик на таку не поведеться.
Так а там дітки ж, там хлопчики ростуть.
Ну, бува.
Там же ж хлопчики ростуть, дивляться.
Там же і соцслужби приїжджали.
Ну, просто жах.
Е, Приїжджали до неї соцслужби е, один раз, другий раз мали приїхати в Кременчуг, вона втекла звідти. Там, коротше.
Вона поламає тих дітей. Із них якісь них мужчини виростуть, у них буде отвращення до жінок. Бо дивлячись, дивлячись на, на свою матір, вони будуть ненавидіти матір, а у матері вони будуть...
Угу. Вони вже, тьоть, тьотя Лариса, вони вже б'ються, ті діти, ем, між другими дітьми. Їх вже там і так чми, ну, то ж всі знають, яка вона в тому, в тих Кобиляках.
Їх ді- Уже, уже дітки їх обіжати починають, вже сміються.
Та, і вони вже б'ються між собою там, там капець.
Ой, боже, яка дурна тільки.
Мгм.
Якщо щоб не було дітей, то ще чорт з ним, хай робить, що хоче, хоч і по, на голові ходить по вулиці, а там же ж дітки, хлопчики ті.
Так вона і в тюрмі сиділа, е, в тюрмі сиділа, потім її випустили.
Ну, це я чула.
Так, так. А в неї там історії, Боже.
Ой, Боже,
Ну, то я чула, вона розказувала, сиділа, вона в якійсь передачі знімалася, і там якраз отривок я бачила, де вона розказувала, що...
Ага. Так.
Ну, це, знаєш, я тобі так скажу.
Вона там на- набрехала з три гори на тій передачі, так що ви там теж не ведіться.
Да?
То все обділено на п'ять.
Ну.
Угу.
це страшне. Поки не ходить.
Вона ж брехунка, вона, вона сама історії придумує. Вона таке відчуття, що в неї навіть з головою трохи там щось <laughs> не то. Як вони можуть вчити дітей, якщо вона двоєшниця, то й Валера дво, ну, типу, двоєшник, він ж заїкається, єлі.
З неї би кіно ж.
Ну, я не знаю, ну, але, в принципі, хай живуть. Я, мені, мені пофіг на них. Аби б мене не чіпали.
Ні, я не за того. Я не за того. Я за того, що скільки народу в них сидить, ось що.
А такі самі сидять, або, знаєте, я вам так скажу, більшість людей, кількість людей сидять просто, навіть не тапають. А переважно топить там одна, дві, три людини, все, новеньких, які мають там гроші. Потім розуміють, хто воно, і все, вони відходять, нові появляються.
Ну,
Конвейер.
ну скидають же, скидають.
Скидають, скидають. Вона типа під Діанку косить, але вона ще гірше від тої, певно, в три рази. Та хоч ФОП відкрила.
Якби хоч не було війни вдома, там, то ще хай би чорт з ним, хай роблять, що хочуть.
Ну да, хай би що там робили, то це.
Тьоть Ларис, вона на З С У збирала.
Та горе.
Розумієте, а гроші не віддавала. Там теж в неї були приколи.
Безсовісно.
Да,
Так, я через то такі то все. Спочатку було особистий срач, а потім як дізналося, а потім ще повипливало і все. І стало від цього ще бридкіше, ще огидніше. І на тому сталося.
да. Не було б війни, то це таке, хай би дураки скидали це. Це.
Да, да.
Її вже і зеленкою обливали за... Вона когось образила з військових, то її чи то з... прям з села вивезли зеленкою, облили. Що, думаєте, помогло? Ніфіга, прийшла додому, через пару днів знов збір відкрила. І срать хотіла.
Ну, а що нема поліції на те, щоб написати заявлення, щоб її прикрутили ото.
Я думаю, що там роз... Я думаю, що там розбираються і будуть, але ще ж не забуваємо, що діти. Там щось, ну я думаю, що нею, ну, вона ж не буде цього говорити.
Вони діляться,
Так
Я думаю, що
може, з поліцією.
ясно, що.
Поліція ж то раз.
то його забрали в Т Ц К, то він вже типа воює, то він вже типа якийсь в ТЦКшник, то ще щось. А потім оказалося, що він під юбкою в хаті сидів в шафі, поки вона стрімила, <laughs> гроші заробляла. Прикиньте. <laughs> Ото баба Грім.
Хай вона йде тоді.
Да,
Якщо він не може, слабенький, вона хай йде, а він буде глядіти дітей.
Да? Да. В принципі, як варіант, вони он зараз одружаться, зроблять опікунство на дітей, та й...
Вона он яка, вона здорова, слухай, кобила така, що її там як нагрузять отими всіма е, сухпайками, і буде напередок туди носить хлопцям. Та й все.
Та хай копає. <laughs> Хай копає.
І купать буде, а в переривах, а в переривах, поки буде там,
<laughs> Я скажу, що в неї здоров'я, ого-го, вона дуже, вона дуже здоров'я багато має. Подивишся, вона, ну, вона працьовита.
ну по ній видно, що вона.
Так, як вона жре. Як не дивишся, так постійно жре.
Да, і плюс жре. Да, да, да. Хто і готує, готує, потім жере, жере, жере. Це якщо, якщо, якщо хочеш сісти на дієту, <laughs> подивися відос з Яською. Ти не будеш їсти три дні. Мукбенк. Ой, блін.
да. Просто жах.
Ну.
Ой, то є життя. Ну, правда, таких я ще не бачила, унікумів, які в Тіктоці побачила таку дурнувату. Та її багато хто боїться, то там вона і билася, як була вагітна.
Да, слава Богу, що...
Та я кажу, про неї там в неї стільки історій, що я бою.
А я не пойму, що її бояться і що з нею биться. Є на то закон, є якісь права. У кожної людини, кожна людина заслуговує на те, щоб її защитили її права і честь. Якщо оскорбляють мене, то що з нею биться? Йти написати заявлення, і хай з нею розбираються за те, що вона як себе веде. Зачем битися жінкам, тим більше?
Так вона сама нарива, ну, сама лізе битися. Вона, вони ж не лізуть, вони ж знають, що то кінь з яйцями.
<laughs>
<laughs> Ну що?
Да.
Вона сама така, ого.
Та ти що, представ її на тому мопедику, вона б там напередку скільки пользи принесла. А?
На тому скутері. А в неї ще мотоблок є, то,
Ой, то вообще.
то взагалі, ну.
Вона б пішла брусакам, так так мози там винесла, що вони б розвернулися б і пішли. Сіла перед ними, поїла б один раз.
Ну, свинка Пепа.
<laughs>
Та свинка Пепа хоч приємна, маленька.
Ні, ну, то я ще заніжно назвала.
Ну да, це ти щось не туди пішла. Свинка Пепа, вона ж малесенька.
Ой.
Да, до неї, щоб у єйну ручечку попасти, то живий би не вирвався. Даже і, і мокрого сліда не осталося.
Це страх.
Ну, та кажу, вона як розказувала. Та, каже, я була вагітна, і я її так, і сяк, і так, і сяк. Я думаю, божечки, то капець.
Ну, по ній видно, що вона якби така роботяга, не сказати, що вона ледача якась геть.
І зноски розглядала.
А от, е, а чого в неї так в хаті, то Бог його знає.
Я ж кажу, да, вона така роботяща. Бо вона тратить гроші на вії, на ногті, на волосся, а не на ремонт.
М. То їйна хата, чи то вона з- там як е, про- е, живе, ну, знімає?
Це її чоловіка, це її чоловіка було. Е, і тепер, типа, чоловік її якби здає, чи вона в нього купила, чи що. Ну і вона там, типа, живе, але вже купа літ. Вона щось за неї там платить триста гривень.
Ну, то що чоловік хороший, не вигнав на вулицю, не викинув його.
Колишній, так, так.
Ну, то ще хороший, непогано.
Та мені здається, що він вже лише втік від неї, аби вже просто втікти. <laughs> Що пофіг було.
Кинув усе.
Аби б- <laughs> так, кинув все і втік. Це вже, то ще та зірка.
Да. Ну і вообще, знаєш, і хорошо, що такі є зірки, є хоч про кого побалакати. А так би, ну про що балакали, б скучно було.
То сто сто процентів.
А так хоч тема є.
Вона ж казала, хазяїн десь хати за бугром. Брехня. Ні, ні, то її чоловіка хата була. Ну, може, він і вже за бугром. <clears throat> Вона такі історії порозказує, що.
Ну, їй би хорошо писати, фільми якісь знімати. У неї, ти бачиш, як развита фантазія.
Серіали, да.
Ну.
Та вона артистка, вона навіть в тій передачі подивитися. Вона каже, якби не, не я, то передачі б не було. <laughs> То точно, вона там таке, боже, таке бреше. Та, та, вона вибріхує таке часом, що навіть на голову не налазить. А особливо, коли ти знаєш правду і слухаєш її, то там така ржака. Дя. Дощик падає, а вона на капоті. Красотка така.
Кішка.
Кицька.
Ага. Ой. О, піпась.
М.
Ой, втік, втік. Добрий день.
Да.
Ой, така кра. Ні, то, <laughs> то вулично. Чи вона десь тут живе. Але вона така до рук, така лагідна, класна. Ну, вона вже старенька, казали, що їй чотирнадцять чи п'ятнадцять років. Вже старенька. Ну, так, з цієї сторони. Я в тому під'їзді. <laughs> На третьому. В, в, в тьоті Галини. В тьоті Галі. Це, я зараз до машини, то я так вийшла чисто. <laughs> І вам гарного дня. Тіпося. Ти вже сказала, що ти моя кицька, поняла? Подружка моя будеш тепер. От.
Видно, що старенька, по шерсті даже видно, що така вже.
Та-та, вона старенька, їй щось коло п'ятнадцяти років. Мені ще кицьки бракує в хаті, то вже було.
Колись мала мала кота британського висловухого, а знаєте, як чоловік його назвав? Адольф. І, і він його, я до нього кис-кис, а він такий Адольф, і той зразу такий до ніг. Хоп, прибіг, Адольф.
Овчарка, а не кіт.
Да, да. Чемний був. Спав тільки в мене на голові. Людей не любив страшне. Ну, як його назвали, таким він і став.
Ну да. Ну,
Признавав тільки мене і чоловіка, і все.
То характер.
як ви лодку назовете, так вона і попливе.
То такий характер ко- у кота був, що.
Так і є.
Да, да.
Мгм.
Ні, є британці такі добрі. А той такий був, сяде тако на дупу, лапу на яйка поставить і сидить. Так класно.
Так а де він дівся, якщо він був?
А в нас, коротше, щось е, сусід, а ми не знали, він е, чи то травив, чи що.
Миші трави, навіть.
Ну, ми так думаємо.
А, отравили.
Почав травити, е, понюхав, і він його траванув. Ну, ми так думаємо тільки.
Ну, він може поїв щось, да.
Ага, я вас не чую, в мене щось інтернет.
Та ти щось зависаєш.
Ну.
Да, тебе теж тут не.
Але він, в принципі, не, не з голодних котів.
Та ну, коти є коти, вони, навіть якщо він.
Ага. Він, в принципі, не з голодних котів, він ніколи там такого. Ну да.
Та навіть і не голодний кіт все одно він не з'їсть.
Може, який запах почув.
Да. Коти ж вони навіть якщо і не голодні, то все одно лізь.
Ага. Каже жіночка, вам не холодно, а я в шльопках і в куртці. Кажу, та ні.
Ага.
Кожен раз мене питають, чи мені не холодно, бо я завжди я, я люблю ходити в шльопках, і вони <laughs> переживають за мене.
Ну ти ж е, молодець, оділа шльопки і курточки.
Зато в куртці.
Ну да.
<laughs>
Зате в курточки.
Село, воно і в Африці село.
Хе, да. Чого всі рівняють із Африкою? Не зрозуміла.
Я, коротше, чуть пізніше зайду, бо біжу, бо треба їхати мені. Не чути, певно, да?
Добре.
А, ой.
Не, чути, чути.
Чути? О, тут трошки пізніше.
Добре.
Вам гарного вечора. Не тікайте далеко, я скоро вернусь.
Да.
Я там відос завантажила.
<laughs> І все, папульки. Ага. В себе?
Чуєш, надо відос, надо е, у себе, да, надо, щоб е, більше се- семи слов було написано в коментарях.
О, дівчонки, напишіть, будь ласка.
А, а, а куди ти ски- скинула?
У мене на
А в Олі на сторінці.
Ага.
У мене.
Добре. Зараз зайдемо.
Добре, дякую.
Угу, все, давайте.
Давай.
Обіймаю, пігнала. Угу.
А, ну, убираю теж, блін, і на цей, на Чорнобиль по не їду.